Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні 9 березня. Закінчую перегляд пасіки всієї. Залишилось два вулики. Зимівля більш нормальна. Хочу показати, як перезимувала матка Італійка кордован. Це матка 2023 року, острівна, від якої я прививався минулий рік. Ще її не дивився, там вони вже частково почали щось чистити, вже сьогодні літають. Це займає 7 рамок. Подивимося, як вона перезимувала. Скільки меду з'їли. Дві крайні рамки з медом. До половини. Так. Вон, дивіться, бачите, підмору зовсім, трошки підчистили, одна крошка. Бачите, перезимували добре. Така рижа бджола. Ось маточка з червоною міткою. Зараз подивимось на неї. Ось вона. Ось така матка. Вже мітка трошки зносилася, але тримається. Розплод відкритий воно є. Це оця маточка. Цікаво, чи є тут ще печатний розплод. Нема. Вони трошечки залишки розплоду. Вон вже пилок вони носять із, ну, судячи із цієї сім'ї, то зовсім підмору мало, меду. Хоча і рахується, що кордован якби більшість мед. Ну, ця матка 23-го року, можливо, вже вона трошки цей старенька, але корму з'їли небагато. Економно навіть по кормам скажу. Підмору Ось бачите, підмору. Ось таке дно. Підмору нема. Ну, трошки ось вони трошки почистили самі, ну тут жменя бджіл. Так що отак зимує кордован. Кому сподобалась зимівля, кому сподобалась така матка, приймаю замовлення на 2025 рік від цієї. Є і інші матки острівні кордован. Так що дзвоніть, пишіть. Всім гарного дня, мирного неба.